Загиблий в аномалії. Виявлений з каменем на шиї. Скинутий зі скелі. Розтерзаний псами. Операція Моноліт. Повісили. Живий, але втрачений. Почекай, Скіф, і я віддам тобі все. Я маю попрощатися з нашим величним минулим. Вороги так, але об'єднані вірою в одну ідею. Для вас це був виконавець бажань, для нас це моноліт. Він говорив багатьма мовами, але кожен чув лише те, що хотів почути. Каяття, прощення, без шансів, десятиліття мовчання між нами лиш ненависть. Моноліт покинув нас, щоб ми нарешті зрозуміли, що бути живим не означає бути щасливим. Ха. Усе інше не має значення.